Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в кабінеті голови Золочівського районного суду Сивака Володимира Миколайовича. Володимире Миколайовичу, розкажіть про себе, звідки ви родом, де навчалися, чому обрали професію судді і як потрапили в Золочів?
Доброго дня. Потрапив я в судову систему в 2014 році. Мене призначили суддею в Автономну Республіку Крим, а саме в місто Джанкой. Там я почав свою діяльність як суддя. Проте, як нам відомо, в березні 2014 року відбулася анексія Криму, і я виїхав з Криму, і відбулася процедура переведення мого, так як я не захотів залишатися на окупованій території, так я попав суддею в Золочівський районний суд на посаду судді, де потім був обраний заступником, а пізніше головою. Так я попав в Золочівський суд. Діяльність моя юридична вже дуже давно, так як я працюю юристом з 19 років, це є також секретарем судових засідань. Потім я працював на різних посадах в податкових органах, в юридичній службі.
Не секрет, що ефективна робота залежить від колективу та його злагодженості, тобто від командної роботи. А скажіть, будь ласка, чи задоволені ви колективом, в якому ви працюєте?
Я задоволений колективом своїм. Можу сказати, навіть колектив мій працює для мене без зауважень. Про це ми не забуваємо про удосконалення себе як професіоналів, тому що колектив Золочівського суду працює кожен день з різними людьми. Саме це люди похилого віку, це люди, які, можливо, попадають в суд в перший раз, які не розуміють деяких речей. Тому Працівники Золочівського суду стараються всякими зусиллями допомогти людям, які попадають в суд, для того, щоб вони отримали цю інформацію, яку потребують, і вона для них була зрозумілою. Це є важливо для мене, це є найважливіше. А загалом, як по наших питаннях, які ми стикаємося по самій роботі, а це по організації судових справ, я задоволений своїм колективом.
А за весь час вашої роботи які найбільш резонансні справи були розглянуті?
Золочів, от, на відміну від попередньої моєї роботи, а саме Джанкойського суду, спокійне місто. І за час мого перебування на посаді судді, на жаль, чи на радість, я не розглядав резонансних справ. Проте, що можна назвати резонансною справою, де та критерія для кожного вона є різна. Ну, якщо би в наш суд попала якась резонансна справа, звичайно, що ми би залучали до цієї справи і повідомляли би місцеві засоби масової інформації.
Ви ставитесь до люстрації суддів?
Загалом до люстрації я ставлюсь позитивно, тому що вона повинна проходити у всіх напрямках державної влади, на мою думку, тому що від явних злочинців і корупціонерів потрібно їх вивільняти з органів, де вони працюють. Особливо після недавніх подій, а саме Революції Гідності, яка була в Києві, відбувалася, тобто та й по цілій нашій території нашої країни. І щодо мене була проведена люстрація, вона завершена вже також і по працівниках Золочівського районного суду, тому що вони всі підпадають під категорію державних службовців, і в листопаді місяці вони подають декларації до органів Державної фіскальної служби, і також буде вчинятися по них перевірка. І також по всіх суддях Золочівського районного суду також проведена перевірка, а саме люстраційна перевірка, і вже завершена.
А що ви, як керівник районного суду, робите для того, щоб запобігти корупції в цій установі?
Корупція на сьогоднішній день має свій спеціальний закон, а саме засади запобігання корупції, де є чітко визначено, що таке корупція. Вона вже давно займає в нашій країні одне з пріоритетних значень, тому що, на мою думку, побудова демократичної правової країни не може відбуватися, якщо Якщо є корупція. Тому, якщо брати особисто наш суд, то нами завжди проводиться навчання з працівниками суду щодо корупції, щодо етики, щодо упередження корупції безпосередньо. Кожен працівник наш ознайомлений з тим законом, і за час моєї роботи в Золочівському районному суді з фактами корупції я не стикався. І, тобто ні в судовому корпусі, ні з апаратом Золочівського районного суду.
Цікаво, що би було дізнатися про статистику судових справ у Золочівському районі.
На сьогоднішній день в Золочівському районі в штаті передбачено 4 судді. Але функціональний суддя є тільки я один, так як Постигач Богдан Арсенович сьогодні перебуває вже після 65-річного віку, і він справ слухати вже не може. Суддя Бакаїм чекає рішення Верховної Ради по своїй кандидатурі, і одна вакантна посада. Тому функціональний суддя сьогодні є я. І якщо взяти статистику, то станом на півроку, яку ми зводимо, то приблизно більше 300 справ кримінальних надійшло в суд. Це в основному крадіжки, це левова частка. Серед них найбільше крадіжок. Це є цивільні справи, їх дуже багато в нашому суді. Це є біля 700 справ. Це є справи про розлучення, це є справи про стягнення аліментів, це є справи про встановлення факту, це є справи про стягнення боргу і також справи про визнання права власності. Це є така основна категорія справ, яку ми розглядаємо, і їх є дуже багато. Також є адміністративні справи, це згідно кодексу адміністративного судочинства, це є справи на дії та на рішення органів владних повноважень, це саме на постанови органів ДАІ, міська рада, сільських рад, районної ради, їх біля 30. І справи про адміністративні правопорушення, це є, в основному це є протоколи про адмінправопорушення, це є керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, це є ДТП, це є, сьогодні появилась нова категорія в нас в районі, це є розпивання спиртних напоїв військовослужбовцями.
У вас зараз багато ходить.
Багато, тому що в нас в районі, як ми знаємо, є навчальний центр, де є багато мобілізованих. Ну і стикаються вони, напевно, з такою проблемою, тому матеріали в нас є. Ми упереджуємо, навіть вони, цей навчальний центр проводить показові судові засідання для того, щоб попередити оці зловживання спиртними напоями військовослужбовцями. В нас кожна людина, яка брала участь в судовому засіданні, може отримати копію постанови, вироку, ухвали, будь-якого процесуального документу без жодних проблем. Це в Золочівському суді за моїм сприянням ми поставили інформаційний центр, такий, так би мовити, такий кіоск, де будь-який представник чи особа, яка бере участь у справі, чи адвокат може скористатися безплатним нашим веб-порталом, ознайомитися, на коли призначена справа, з безплатним входом в інтернет користуватися, витягнути будь-яку інформацію з єдиного державного реєстру та роздрукувати її. Облаштований суд також інформаційними стендами для кращої орієнтиру відвідувачів Золочівського суду. Навіть таблички з стрілками, тому що це може бути смішно, але в нас багато є відвідувачів, люди похилого віку. І вони якраз ці от інформаційні стенди, всі таблички допомагають їм знайти потрібний їм кабінет в Золочівському районному суді. В суді. Стараємося зробити кращими, от, щоб людям було комфортно.
Мгм. Що, на вашу думку, потрібно змінити, аби вдосконалити судову систему?
Ну, сьогодні можна сказати, що судова система вдосконалена, тому що вона є системою, яка працює дуже довго. І це є перша інстанція, це Золочівський районний суд в нашому випадку, це є апеляційний суд, це є вищий спеціалізований суд, Верховний суд. Людина може завжди знайти собі правду, тобто і доказати свою правоту, і позмагатися на всіх видах інстанцій. На сьогоднішній день, тобто в нашому тепер 21 столітті, можна зробити, коли вже працює інтернет і в нас є офіційні веб-портали, зробити електронний суд. Сьогодні вже є пілотні проекти в деяких судах, де навіть працюють вже електронні суди для ефективного і скорішого покращення взаємозв'язку з представниками там, позивачів, відповідачів і судом. Це подача документів в електронному вигляді, для того, щоб не приносити їх в паперовому вигляді і так далі. Тобто, а на електронній носії ми тут з ними вже працюємо.
<clears throat> Це є гідніша оплата праці для апарату суду, тому що судді, на мою думку, сьогодні мають гідну оплату праці, а от апарат, ну, але це є в перспективі, так як обіцяють буде, це, ну, покращення фінансової становища працівників апарату суду. Як на мене, тобто не вистачає.
Ви вже більше одного року працюєте в Золочеві. Чи встигли полюбити наше місто?
Мені дуже подобається <laughs> Золочів. Я вже до нього навіть і привик, і воно мені так дійсно подобається. Місто з історією. Я от коли приїхав працювати в Золочів, то місто на кордоні між двома областями, Тернопільською і Львівською. Я завжди говорю, що Золочівський район має два обласних центри. <laughs> Тернопіль і Львів, тому що серединка така золота.
Так, серединка.
Та дуже гарне місто, мені подобається, дуже, дуже хороші люди тут живуть.
Напередодні Дня прапора і Дня Незалежності ваші побажання нашим глядачам.
Нашим глядачам я хочу побажати здоров'я, успіху, радості, добробуту, сил, наснаги заради процвітання нашої держави.
Володимире Миколайовичу, дякуємо вам за розмову і бажаємо вам здоров'я і професійного успіху.
Дякую вам.